Перші повідомлення про Кім Чжу Е з'явилися в 2013 році. Тоді колишній американський баскетболіст Деніс Родман здійснив скандальну поїздку до Північної Кореї, після чого розповів, як провів час із сім'єю Кіма на морі і тримав на руках їхню дитину Чжу Е. Варто зазначити, що подробиці особистого життя лідера КНДР тримаються у суворій таємниці. Навіть північнокорейські ЗМІ підтверджують лише, що дівчинка є донькою Кім Чен Іна, і не згадуючи її імені та віку. За оцінками дослідника північнокорейської політики Федора Тертицького, Чжу Е може бути від 10 до 13 років, пише BBC. У ході закритого брифінгу південнокорейська розвідка повідомила своїм політикам, що Кім Чжу Е ніколи не навчалася в офіційному навчальному закладі та здобувала у Пхеньяні домашню освіту. За їхніми даними, вона захоплюється верховою їздою, плаванням та лижним спортом. Один із учасників брифінгу пізніше розповів журналістам, що Кім Чен Ин особливо задоволений її навичками верхової їзди. Також південнокорейська розвідка повідомляла, що у Чжу Е також є старший брат і молодший брат або сестра, які ніколи не з'являлися на публіці.